Привіт, друзі, граємо у Самороста. Samorost 3. Починаємо. Привіт, Саморост. Привіт. І де це ми? Я вже й забув. Ну, ми, якщо що, знаходимося на цій планеті. Ну, на спутнику, на супутник цієї корневої планети. Ну, все таке дивне, але у цій серії ми з цим всім справимося. Точніше, з новими пригодами. Слідуюча планета. Це у нас. Ну, телевізор нам каже, який телевізор? Ну, цей, в якому ти знаходишся. У нас це телевізор. Ну, добре. Він нам каже, що ми будемо на цій планеті. І давайте сідаємо. Якийсь пень, якийсь житель, якийсь там птиці. О, де це ми? Не знаю я, але давай-ка подивимося. Да, це точно. Тут у нас нічого немає. Ну, я не знаю, що тут може бути, але я думаю, що треба подивитися. О, дух! Ти точно так думаєш? Ну, так думав. Це був не дух. Як я й думав. Так що, йдемо далі. Стоп. І ще один дух. Надіюсь, дух. Да, пісня є, значить, це дух. Дух. Дух цього дерева. Ну, привіт, дух. Що ти нам розповіси?
Я житель цього дерева, дух цього дерева. Колись монах недавно на драконі трьохголовому хотів мене визвати своїми трьома флейтами. Він мене дуже розізлив. Дракон мене майже, ну, ледве не з'їв, але я якось вибрався і заліз назад. А шаман, цей монах, зруйнував моє дерево. І все, що ви бачите, це моє дерево і мій дім.
Так. Тобто у нас є якийсь монах з трьома флейтами. Четверта в мене.
Ну, цікаво, цікаво. Так, що у нас там? О, дирка якась. Я хочу в неї. Хоча можна і в іншу. Так, що це у нас таке? Жучки співають. Нормальні. Дуже нормальні. Це круто. Круті пісні. Да, це якісь цікаві жучки. А, дякую, що співаєте. До побачення. Це був жук. Ну добре, досягнення виконали. Що це? Що це за крокодил? Не знаю. Ми досягнення виконали. І цікаво, що це. О, це драбина. Зразу видно, драбина. Куди нам? Сюди? Ну, надіюсь, що ми йдемо у правильному напрямку. І куди ми потрапили? Оцю саму дирочку, яку я й хотів. Вийшли, точніше, з неї. А йдемо далі. У нас якийсь прохід. Дуже цікавий прохід. І це цілі тунелі. Да? Цікаво. Цікаво буде. Так, йди далі, Саморост, бо більше у тебе нічого немає там робити. Ну да. А що це у нас? Це якісь штучки. Шарик. Один шарик. Ой, ми щось зробили. Вентиляція змінилася. Цікаво, цікаво. Вентиляція — це цікаво, завжди цікаво. І так, що у нас це буде? І куди це, як це? Ну, давайте подивимось, що це в нас буде. Шарик кудись котиться. Котиться, котиться і котиться.
Та не зрозуміло куди. О, щось цікаве. У першу лунку якусь залізли. І цей жучок з'їв яйце. І що зробив? У слідучій кімнаті є музика. Дуже цікаво. І виконане досягнення. Друге. Ура! Ну давай-ка ми змінимо цю траєкторію. Якщо зробимо ми трішечки по-іншому. Ось так. То що у нас получиться? Де там? Кидаємо сюди і дивимося, що у нас получиться. Ну, щось дивне. У яку лунку воно попаде? Я думаю, що у другу чи у третю. У першу. Це значить не та комбінація. Да. Це точно не та комбінація. А якщо ось так, то що у нас буде? І так, він розганяється, розганяється. Якісь штуки співають. І друга лунка позначена. Перша і третя. Ну, це три світла. І як цим управляти? Ну, я не розумію. Можливо, десь ще щось є. Так, як я цим управляв? Завдяки вусикам чи що? Бо я не розумію. Так, оце сюди. Що я зробив? Чи це не я? Воно повинно кудись йти. О, друже, це буде дуже довго. Нам треба розібратися, як оця штука працює. Завдяки чому? Так. Так. Ну, мені здається, що тут треба тільки змінити траєкторію.
А якщо так зробити? І що буде? Я не знаю, але тут можна підсказку взяти, я думаю, бо ми не розуміємо, що тут нам робити. Хоча я вже розумію, що нам тут робити дуже легко. Цей нерв нічого нам не включає. І йдемо до слідуючої комбінації. Ну, що тут може бути за комбінація? Ну, ось така комбінація у нас була. Ні, не була. Так, тут дуже дивно все. Цей саморост — це найдивніший світ. Знов нічого. Голова вже ламається. У мене теж. Нам треба ту цибулю підняти. Але як? Як ту цибулю підняти? У нас голубий світиться. Зелений, червоний. Ні, знов не туди. Це досягнення було. І що тепер робимо? І зараз ми щось іще зробимо. Ось так. Прокрутиться м'ячик. М'ячик крутиться, летить, іде вниз, іде вверх. А нерв нам нічого не каже. А що, якщо ми оце кинемо сюди? Так, це у нас книга. Це підказка. Ну, як завжди, щось незрозуміле.
А чого не зрозуміли? Зрозуміли як мінімум 50% того, що ми не розуміємо. Ого, це ж дуже незрозуміло. Да. І так, ми пам'ятаємо цю всю механіку. Вниз нельзя, не можна туди. І нам треба перше зробити так, щоб потрапило у зелений А. І він дасть нам прохід. Ура! Б дасть нам щось. Запам'ятовуємо. Б — це нам треба зачинити оцей прохід. Він піде сюди. Оцей відчинити. Ну і все. А якщо ми зробимо ось так. Все зрозуміло?
Да?
Да. І зараз ми оце перенаправляємо сюди. Оце перенаправляємо сюди, оце кажемо цій штуці йти сюди. І тепер треба начебто цією лункою йти.
Да.
Уже червоний нам показує. Стоп. А тут є червоне-зелене. Я вже зрозумів.
Так? І що?
Ми зробили ту ж саму комбінацію, яку нам і треба, але ми запустили м'ячик не в ту лунку.
Да. Нормально. Довга серія буде.
А чому довго? Ми зараз закінчимо і подивимось, що там далі. Якщо там легко, то все. Серія на цьому і закінчиться. А в слідущій подивимося, як вибиратися звідси.
Ну, якась пушка там знизу.
Да. І наповнена повітрям.
Вай! Ні, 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 не туди. А. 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 Ой. Чому я тут?
Мені здається, що ми вже пройшли. Ну все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока.